Дякую, що запросили мене сьогодні на вашу зустріч. Як мені повідомили, щороку ви збираєтесь для того, щоб звірити годинники і компаси. Я думаю, що це дуже цінна практика. Розвиток спільноти випускників і сильної живої мережі вихідців із стін цього унікального університету – це мета варта часу і зусиль. Навіть якщо для цього доводиться користуватися послугами МАВ і Мотор Січ, як я сьогодні. Мені дуже подобаються заходи УКУ, бо на відміну від більшості виступів, де я беру участь, тут не треба переконувати нікого щодо необхідності медичної реформи. А і це також нагода поговорити з людьми, які є головними замовниками змін і трансформації. Як ви знаєте, я була вихована в західній етичній системі, яка в Україні багато в чому присутня лише лексично, не культурно і не з нашою поведінкою. Тому вирішила поговорити сьогодні з вами про три важливі поняття, які, на мою думку, потребують серйозне переосмислення тут, з вами. Перше – це компроміс. Напевно, багатьом з вас відомо про соціологічне дослідження Лефевра, за яким різність двох етичних систем виходить з різної відповіді на базові питання: чи можна за допомогою зла досягти добра? Цю різницю в підходах він проілюстрував статистикою відповідей на чотири прості питання корінних американців і тих, які іммігрували з СРСР під час Холодної війни. Він питав питання про хуліганів, про свідчення в суді і списування. Але моє улюблене питання було наступне. Чи лікар повинен приховувати від пацієнта, що той хворий на рак, щоб зменшити його страждання? Ну, як ви думаєте? 89% емігрантів з СРСР відповіли так. Таку ж відповідь дали лише 8% корінних американців. Ну і ви. Тобто для вихідців з СРСР компроміс зі злом заради добра – це добро. У той же час, як для американців і для вас, компроміс зі злом заради добра – це зло. Для мене це ключовий ідентифікатор людей совєтської ментальності. Це певна ціннісна шизофренія, коли у твоєму світогляді немає ніяких констант і все завжди можна виправдати.
Лефевр пізніше довів, що такий підхід унеможливлює вирішення конфліктів без втрати гідності його учасників. Звідси це викривлене наглість, друге щастя, як дуже влучно підмітив Орест Друль у своєму статті «Галицька дихотомія». З тим також пов'язане інше викривлене поняття, а це складний характер. Мені завжди кажуть, що я маю складний характер. Не знаю, чи ви помітили, але в Україні людей із складним характером зазвичай називають людей, яких просто він є. Тобто, коли ти маєш певні чіткі принципи і не боїшся їх декларувати, не йдеш на компроміси щодо певних засадчих речей, відповідно, конфліктуєш з носіями протилежних поглядів, отримуєш ярлик людини зі складним характером. В Україні неймовірний дефіцит на людей з складним характером і на чесність. Не робіть компроміси, коли ваша совість каже вам, що щось не так. Не бійтеся прислухатись до вашого внутрішнього голосу. Не укладайте союзи чи партнерства зі злом з добрими намірами. Не легітимізуйте зло, боріться з ним. Називайте речі своїми іменами і кажіть правду. Вас будуть називати конфліктною, складною, нерівноповажною чи важкою людиною. Ну, владика Борис знає, про що я кажу. Багато разів його так і називали. У той же час конфлікт щодо власних переконань – це прояв чесності. У той час, як страх бути чесним дуже часто штовхає нас до компромісів зі злом, не бійтесь, говоріть правду. Друге, хотіла з вами також поговорити про що, що вже говорив Владико, а це служіння. Я думаю, ви, на відміну від більшості населення України, мали багато роздумів щодо цього поняття. Все-таки УКУ і Греко-католицька церква побудовані на ньому. Але думаю, ви погодитесь, що мейнстрімне розуміння цього слова в Україні трохи інше. Люди в основному часто служать комусь, чи хочуть прислужитись, або несуть службу, або заносять за службу. Для мене служіння – це діяльність заради чогось більшого, ніж просто я. Здатність вплинути і змінити життя спільноти на краще у конкретному місці і в конкретний час. Знаю, що багато з вас зараз займається саме цим. Але тут я підходжу до справжньої мети мого візиту сьогодні і моє головне прохання.
Я тиждень тому повернулася з Великобританії. У них була велика конференція по розвитку цифрових технологій у сфері здоров'я і водночас великий захід до 70-річчя Національної служби здоров'я Британії. Фантастична інституція і фантастична історія досягнень. Авторитет серед населення вищий, ніж у будь-якої іншої інституції чи особи, включно із королевою. На одній з вечер ми спілкувалися з нашими британськими колегами, і мова, звісно, зайшла на Брекзит. Ми спитались, як у них іде підготовка, бо один із членів уряду озвучив своїм завданням, у тому числі і у сфері медицини, to make success out of Brexit, або зробити успіху із Брекзиту. Те, що ми почули далі, було дуже показовим. Так склалося, що Британія має вийти з Європейського Союзу вже у березні 19-го року. А плану досі нема. Уявіть собі, у британського уряду досі немає плану виходу з Європейського Союзу, який має статися через півроку. Ми говоримо про країну, яка нічого не робить без плану століттями. У чому ж причина? Першими вказівками нового уряду, який є про Брекзит, було підготувати аналітику щодо наслідків політичних, економічних, соціальних, культурних і ще мільйон інших критерій виходу з Європейського Союзу. Чиновники різних відомств підготували відповідну аналітику і передали її наверх. І ніколи не отримали фідбек. Новий уряд, очевидно, не чекав того, що отримав у результаті прогнозів. Важливий момент. 99% бюрократів, які працюють в британських державних інституціях, вважають, що Брекзит – це неправильний шлях. 99% британських бюрократів голосували Remain, тобто голосували за те, щоб залишитися в Європейському Союзі. Їхня робота – виконувати політичну адженду уряду і волевиявлення громадян, якими б не була їхня власна точка зору. А ще вони є носіями найбільшої експертизи у різних сферах державного життя і як ніхто інший здатні прорахувати наслідки тих чи інших заходів. Не сплутайте це з тим відомим, ну, цей саботаж, який може бути до змін, який відбувається в нашій державі. Навпаки, це прояв сили британських інституцій зі столітнім досвідом. Коли ти можеш переконати через медію людей у будь-чому, але зрештою залишишся у кабінеті міністра з безкомпромісною раціональністю і мовою цифр державних службовців.
Кожного разу, коли будете бачити курс фунта стерлінга, згадайте британських бюрократів. Ну і чекаємо, що буде з тим Брекзитом. В Україні прийнято сприймати держслужбовців як тих, хто заважають прогресу і ускладнюють всім життя. Але здорові державні інституції і культура служіння – це те, що рятує нації від політичних штормів, від урядів популістів і маріонеток. Я знаю, що ви здивуєтесь, почувши це, але розуміння приходить лише з досвіду роботи в державній сфері. Роль одного окремого взятого бюрократа може бути фантастично великою не лише в опорі реформах, але і в опорі окупації, в опорі здачі національних інтересів чи руйнування культури. Я багато їжджу по світі і намагаюсь завжди допомагати УКУ. Всюди сьогодні чути про УКУ. Всі ставлять вас у приклад. Усі рекомендують: поїдьте, подивіться на УКУ. Ви не повірите, що так можна в Україні. Це інший рівень. Могилянка – це не та. Могилянка, Шевченко ніколи не зрівняються з УКУ. No pressure. Але маю таке провокативне питання. Де випускники УКУ в державних органах? В уряді. Де УКУ в МОЗ? Де випускники УКУ в Верховній Раді? Ну так, це провокація. Але повірте, декілька років активного служіння в державній сфері дасть вам школу управління і розуміння контексту життя нашого суспільства, яке не дасть жодна навчальна програма. Не відвертайтесь від державної сфери і використайте цей інструмент для служіння чомусь більшому, ніж кожен з нас коли-небудь може самому стати. Він неймовірно ефективний. То чекаю вас в урядовому кварталі. Ну і третє – відповідальність. Це слово було просто склеєно більшовиками на цих територіях у сполученні зі словом кримінальна, кримінальна відповідальність. Відповідно, це щось небезпечне, шкідливе, чого треба уникати і максимально боятись. Це не наша відповідальність. Це совєтська мантра, яку українців поколіннями привчали повторювати в будь-якій ситуації, коли треба робити якесь рішення. Я дуже часто це чую в Міністерстві охорони здоров'я. Але наслідок маємо мільйони людей, які звикли приймати рішення, які вже хтось зробив за них.
Ну, я знаю, що ви відповідальні громадяни, але не знаю, чи до кінця розумієте, наскільки ви відповідальні. Один мудрий американець якось сказав на промові перед випускниками Гарварду вже у часи президентства Трампа: «Не дуріть себе думкою, що самоусунення від системи, яка, на вашу думку, поломана, дозволить вам уникнути шкоди від помилок цієї системи». 19-й рік – це не про людей з екранів телевізорів. 19-й рік – це про людей, які не дивляться телевізор. Це про нас із вами. Я знаю, що ви читаєте матеріали, чи дивитеся сюжети про вибори у 19-му, чи ходите на концерти і думаєте: ну, та має хтось нормальний вже з'явитися, ще хтось піде, і ми підтримуємо якогось нового кандидата. Ну, в мене є такий сюрприз для вас. Ні, не з'явиться. Люди і рішення, яких ви шукаєте, сидять довкола вас у цій залі. Проблема лише в тому, що жодні промови так не штовхають українців братися за долю власної країни, як погані результати виборів. І, можливо, ви думаєте, що це нормально чекати на когось, хто візьме відповідальність за зміни на себе. Але, зрештою, це лише марнування часу і можливостей. Нашого з вами часу і наших з вами можливостей. Можливостей, про які Шептицький, Грушевський чи Бандера навіть не могли мріяти. То, Alumni УКУ. Конфліктуйте і не робіть компромісів зі злом. Служіть не лише собі і робіть рішення так, наче більше нема від кого цього очікувати. Візьміть відповідальність за все, що відбувається навколо, і не чекайте, що це зробить хтось інший. Такі орієнтири від мене для вас на найближчий час. Вірю і знаю, що наші компаси завжди будуть показувати однаковий напрямок, і ми з вами завжди будемо на одному шляху. Дякую за увагу, шановні випускники Українського католицького університету. Stay strong! Слава Україні!
Героям слава!
Так, дякую, Уляно. Не можемо відпустити вас без невеличкого подарунку. Та перший раз можна приміряти просто, бо перший раз, коли ми з вами були в Запоріжжі, ключовою претензією до міністра було це те, що светр якийсь не той. Я думаю, що це той. Прошу. Ще одна важливих кілька маємо речей зараз до переходу на каву. Вже всім, напевно, хочеться печива і поспілкуватися, але так.